Отже, в нас на зв'язку Сергій Вилков та член Асоціації адвокатів України. Можливо, зараз ми дізнаємося трошки більше. Пане Сергію, добрий вечір.
Доброго вечора, якщо він добрий.
Наскільки може вам бути, тобто звідки інформація, що це саме Валерій Рибальченко, це вже перевірено, і ми можемо сказати, що це він, так?
Да, на жаль, на жаль, це Рибальченко Валерій, наш колега, якого підступно вбили пострілом в потилицю.
Серед версій, які відпрацьовує слідство, я так розумію, є і версія професійної діяльності. Чим він займався останнім часом, чи могло бути це пов'язано з його саме діяльністю як адвоката?
Ну, Асоціація адвокатів України переконана в тому, що дійсно це пов'язано з його професійною діяльністю і не що інше. Крім того, якщо подивитися на цю подію і як вбили Рибальченка, його вбили підступно ззаді, тобто кілер ішов на вбивство. Вбивство, звичайно, є замовне. Іншого ми не можемо розглядати, оскільки це не є пограбування. Крім того, хотів би зазначити, що адвокат Рибальченко займався індивідуальною адвокатською діяльністю, до, як видно з його відповідного витягу, до жодних адвокатських бюро, адвокатських об'єднань не входив. Якими справами він займався на сьогоднішній день, нам поки невідомо конкретні справи, оскільки ще не вилучені його адвокатське досьє. І коли будуть вилучені адвокатські досьє і перевірені, звичайно, буде версія ставати і відповідних, по відповідних особах, яким він був опонентом в наданні правової допомоги своїм клієнтам. Звичайно, це потрібно буде перевіряти. Хоча хотів би зазначити, що дев'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, це рівно два роки тому, в Харкові був вбитий адвокат Гуськов таким самим методом, з такого самого калібру, про який зазначаються. Це сім шістдесят п'ять. Я вважаю, що цей кіллер причетний не до одного вбивства не тільки адвоката, а й інших осіб. Тому хотілося б, звичайно, щоб правоохоронні органи проявили всю свою майстерність, яку вони можуть проявити, яка тільки залишилась, і розкрили цей злочин по відношенню до нашого колеги. Хоча, на жаль, бачимо, що бачимо.
Ну, до, до речі, я можу помилятися, але мені здається, калібр сім шістдесят п'ять є не дуже розповсюдженим. Це застарілий набій, здається, який використовувався на початку двадцятого століття, і причому не в Росії, тобто не в Радянському Союзі.
Звичайно, звичайно. Да, звичайно, ви правильно, ви правильно говорите, дійсно так.
Що ж, я заглянув на ваш паблік, саме асоціації, бачив, що там багато людей коментують, кажуть не лише про співчуття, а також про ту небезпеку, яка, ну, з якою може стикнутися кожен адвокат. І там багато кажуть про те, що адвокатам треба дозволити носити з собою вогнепальну зброю. Чи це справді може допомогти адвокатам в тому, щоб захистити їх?
Щодо моєї думки, саме перше, що потрібно зробити, щоб посадові особи правоохоронних органів, вищі посадові особи, все-таки не висловлювались в сторону адвокатів різними словами, не ототожнювали адвокатів із своїми клієнтами. Це саме перше. Крім того, не порушували гарантії прав адвокатів, не вилучали адвокатське досьє, не затримували адвокатів, не били адвокатів. Це саме перше, що потрібно робити, оскільки злочинний елемент, як ми бачимо його у всьому прояві, який є, тобто той криміналітет, який е, звикли сприймати люди, він іде далі, він знищує майно адвокатів, він вбиває адвокатів, викрадає адвокатів, вимагає гроші з адвокатів. Тому з самого початку потрібно, щоб все-таки правоохоронні органи, вищі посадові особи і держави в тому числі, повернулись обличчям до адвокатури. У нас були неодноразові звернення від Національної асоціації адвокатів України за підписом голови Ради адвокатів України, як до президента України, так до Генерального прокурора України щодо цих системних порушень зі сторони органів досудового розслідування. На жаль, на сьогоднішній день жодних відповідей нема. Захисту від держави ми не бачимо. Щодо вогнепальної зброї, яку потрібно надати адвокатам, взагалі це питання таке, що я вважаю не тільки адвокатам, а на сьогоднішній день потрібно надати всім особам, які те забажають, які мають бути відповідні довідки, що вони не психічно хворі, не перебувають на обліку в нарколога, дозволити носити вогнепальну зброю. Оскільки на даний час так склалося, що держава не може захистити своїх громадян. Більше того, вона не може захистити не адвокатів, не журналістів, не осіб, які займаються бізнесом.
Дякую, пане Сергію. Сергій Вилков до нас включався, член Асоціації адвокатів України.